Дем'янів Лаз – урочище біля Івано-Франківська, місце масових розстрілів в'язнів з тюрми НКВС. Розстріли проводили в кінці червня перед відступом радянських військ в 1941 році. Під час розкопок тут знайшли людські кістки і змогли ідентифікувати 524 особи. В 1998 році недалеко від поховань відкрили меморіальний комплекс «Дем'янів Лаз». Відкриття оновленого меморіального комплексу відбулося 11 жовтня 2009 року. На його території, на місці колишніх поховань, знаходяться три могили, у яких 29 жовтня 1989 року було перепоховано останки жертв комуністичного режиму. В урочищі Дем'янів Лаз відбулися поминальні заходи за жертвами політичних репресій. Панахиду відслужили священники на чолі з митрополитом Івано-Франківським і Галицьким Української православної церкви Київського патріархату Іосафом і правлячим архієреєм Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Миколою Сімкайло, які у своїх виступах закликали берегти незалежність України, щоб вона дійсно була демократичною країною, і щоб такі речі знущання над своїм народом в історії нашої землі більше ніколи не повторювалися. Присутні вшанували пам'ять жертв політичних репресій хвилиною мовчання. Потім голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, його заступники, керівники правоохоронних органів області, делегації від територіальних громад кожного району та міста обласного підпорядкування Прикарпаття поклали вінки, квіти і лампади до могил невинно убієнних жертв політичних репресій.
Сьогодні делегація Калуського району відвідала меморіальний комплекс у Дем'яновому Лазі, де проходила панахида по невинно убієнних наших громадян. Проведення такої панахиди сьогодні надзвичайно важливе, тому що ми знаємо про наші жертви, які ми понесли у всіх періодах історії розвитку України, і тому вшанування їх завжди є справою цього покоління, яке сьогодні живе, яке сьогодні розбудовує українську незалежну державу.
У заході також взяли участь студенти та гімназисти, воїни ОУН-УПА, представники громадськості.